Який подарунок вам підготувала доля ближчим часом? Ближчим часом я маю на увазі ближчих три місяці. Ви можете загадати інший термін. І так, для вас подарунок долі. Що покажуть карти? Карта зірка. Ви переможете всіх ворогів, ви будете сяяти, ви будете головною. Ви будете захищеною, ви доведете щось до кінця, ви будете популярним, може хтось мріє про це, зірка і карта світ, да? Популярною на весь світ. Ух ти, <laughs> мені старші аркани. І карта мага. Можливо, ви будете популярним магом на весь світ. Ну, взагалі, маг, він робить все, що він захоче, він добивається своїх цілей. Причому це не прикладаючи таких зусиль, як інші, йому фортить, йому везе. От у вас буде так. Вам дарує доля везіння. Якщо ви його будете використовувати, ви зможете здійснити будь-яке ваше бажання і злетіти так високо, як тільки дозволите собі в своїй голові. Хай так і буде.